Всім привіт! Мене звати Ірина, я візажист, і сьогодні я вам розкажу про п'ять масхетів цього сезону. І перший хіт цього сезону – найочікуваніший ліфтинговий тональний крем від бренду Vera. Ви тільки подивіться на цей дизайн, він такий дівочий, ніжний. У продукта дуже зручний а, помповий дозатор, тому вам буде дуже зручно ним користуватись. Це ліфтинговий тональний крем, але він а, дуже комфортний та невагомий. Він буде вирівнювати ваш тон шкіри, створювати природний матовий фініш. А, він гарно підійде як для нормальної та схильної для жирності шкіри. Дівчата, а наступний е, хіт е, цього сезону – це мультифункціональні кремові рум'яна. Також ми маємо ще хайлайтери у формі стіку. Ці продукти дуже мають ніжну кремову текстуру, напівпрозору, яка дає вам більш живий фініш. Рум'яна ви можете використовувати як помаду, а хайлайтер ви можете наносити як легкі сяючі тіні. Дуже гарні ніжні відтінки. Ми маємо три відтінки рум'ян та три відтінки хайлайтерів. Мене часто запитують клієнти, яка моя туш найулюбленіша. І е, я хочу вам розказати про мою найулюбленішу туш, це bobbi brown. А у неї, від неї у вас будуть вії, як із реклами. Я дуже її люблю, бо вона дає об'ємні вії, тому зазвичай я наношу її як два-три слої. Мені дуже важливо, щоб туш добре нашарувалась і при цьому не, не залишала на віях грудочки. Тому, тому саме туш bobbi brown я можу вам рекомендувати. Вона дуже круто подовжує, дає такий віяловий об'ємний ефект ваших вій і не осипається протягом дня. Е, наступний хіт а, нашого сезону – це бальзам для губ від бренду Omorovicza. Завдяки евкаліптовому маслу та маслу ши губи стають дуже об'ємними, лущення ваші зникають, а який гарний нюдовий рожевий від нього відтінок. Дівчата, і зазвичай, як же ж без наших тіней? Кремові тіні від Sisley, ідеальний бронзовий відтінок на кожен день, а також для створення вашого розкішного смокі, який виглядає дуже дорого та благородно. Дівчатка, і на цьому все. Підписуйтесь, ставте подобайки та чекаю від вас в коментарях на ваші улюблені косметичні продукти.